Я хочу миру. Знаєш, чому я цього хочу? Бо не хочу, щоб гинуло більше людей. Я бачу, як гинуть люди. Це росіяни і українці, але всі вони люди. Байдуже, звідки вони на планеті. Гадаю, я маю силу зупинити цю війну. І думаю, все йде дуже добре. Але сьогодні почув, нас не запросили. Ну, ви там вже три роки. Мали б закінчити її три роки тому. Взагалі не мали її починати. Могли б укласти угоду. Я міг би домовитись про майже всю землю для України. Ніхто б не загинув, жодне місто не зруйнували би. Але вони обрали інший шлях. А Байден, чесно, не розуміє, як це погано. Це так жалюгідно і сумно. Але що є, те є. Коли я пішов, не було шансів, що таке могло статися. Але це сталося через некомпетентне керівництво на різних рівнях. Але коли бачиш, що в Україні мільйони загиблих, включно з солдатами, великий відсоток міст зруйновано вщент. Не розумію, як там взагалі хтось живе. Знаєте, коли кажуть, що в опитуванні Зеленський має чотири відсотки, хто там живе? Тобто важко повірити, що люди там взагалі живуть. Їхні міста руйнують, і це те, чого ніколи б не мало статися. До речі, за чотири роки цього не сталося і не мало статися.